Дніпро засніжило. Діти вже радіють білій ковдрі. А дорослі що думають? Бо у місті збільшилась кількість Д Т П, а громадський транспорт працює зі змінами. Транспортного колапсу в місті не сталося.
Ну, через старе місто їхала, в принципі, повільно, але нормально дісталося.
А наскільки довше ви їхали, ніж зазвичай?
Хвилин на десять.
Мы радуемся снегу, да, Виталик? Ага. Беленький, красивый. Тут все расчищено, дорожки нормальные. Мы везде прошли, все хорошо.
Ну, с трудом добираемся, работа есть работа. Увидел несколько аварий, так, но таких, чтоб сильно катаклизмов не видел.
Наоборот, это хорошо. В мою молодость вообще сугробы вот такие были. На санках и на лыжах катались. Сейчас снега нет.
Аби зробити переміщення дніпрян по місту максимально комфортним, ще від учора комунальники приступили до роботи. На дорогах працювало сто шістдесят сім одиниць спецтехніки та п'ятсот робітників. Роботи не припиняються цілий день. Вже використали понад дві з половиною тисячі тонни протиожеледної суміші.
Комунальна техніка працювала цілу ніч і в комендантську годину. З двох часов ночі вийшла міні-техніка працювати на тротуарах, на основних тротуарах, там в центральній частині міста і в районі основних магістралей. І з п'яти ранку вийшли вже дорожні робітники працювати, ну, ручники.
Деяким локаціям приділяють більшу увагу.
Завжди увага приділяється підйому проспекту Івана Мазепи, вулиця Космічна, вулиця Новошкільна, проспект Яворницького, Михайла Грушевського, а також мости та шляхопроводи.
Через негоду трамвайні, тролейбусні та автобусні маршрути сьогодні працюватимуть за оперативним розкладом. Наразі через стан трамвайних колій тимчасово не курсують маршрут номер дванадцять площа Старомостова, завод металовиробів та номер шістнадцять вулиця Сікорського, вулиця Кротова.